У дві тисячі тринадцятому Мілевський покинув «Динамо» і перейшов у турецький Газіантепспор. Скандали і тут не забарилися. Через два місяці після прибуття Артема до Туреччини інфопростір облетіла світлина із понурим футболістом, який сидів біля свого розбитого вщент Феррарі. Форвард летів огорожу на об'їзній Газіантепа. Поліція виявила у його крові один цілих тридцять одна проміле алкоголю.
Мій водій привіз машину в Одесу і звідти на поромі доправив її до Туреччини. Вранці я прокинувся, а Феррарі вже стоїть біля готелю. Я одразу ж вирішив покататися. Під час руху потягнувся вправо, щоб увімкнути айпод, і не впорався з поворотом. Викручую кермо, тисну на гальма і відлітаю у відбійник. Переді мною стояв штир, і я не міг вибратися з машини, довелося лізти через другі двері. Жесть!
В Газіантепспорі Мілевський так і не заграв. Згодом виступав у Хорватії, Білорусі та на Росії. А останнім професійним клубом у кар'єрі Артема став Минай, де він поконфліктував з головним тренером Василем КОБІНОМ і офіційно завершив кар'єру у дві тисячі двадцять першому.
Васильович – цікава людина. Було таке відчуття, що Кобін, тренуючи Минай, усе ще думав, що перебуває в Шахтарі. Він нам такі небилиці на установках розповідав, що ми повинні робити за матч п'ятдесят виходів із оборони в атаку. Як це можна було зробити з гравцями Минаю? Васильович, напевно, забув, що у нас немає Тейшейр, Кост і Віліанів.